Необхідних музиканту будь-якого фаху. Весна – це пора оновлення, щирості і радості. А хто краще передасть цей настрій, ніж наші молодші хористи? Так, ви. На сцені з композицією «Весняночка Паняночка» в аранжуванні Зоряни Мартин найменші учасники хору. Керівник Емілія Іванець, концертмейстер Марина Мельник.
По дорозі жук, жук, по дорозі чорний, подивися, дівчинонько, який я моторний. Подивися, дівчинонько, який я моторний. По дорозі гава, по дорозі чорна, подивися, козаченько, яка я моторна. Подивися, козаченько, яка я моторна. Янчику, подолянчику, поплинь, поплинь, по Дунайчику. Розчешися кучериці та чорненькі ті бровиці, Янчику, подолянчику, поплинь, поплинь, по Дунайчику, поплинь, поплинь, по Дунайчику.
Дякуємо нашим найменшим хористам. Сьогодні ми також почуємо окремих виконавців, зокрема учнів відділу хорових дисциплін та сольного співу. Це не просто солісти, це діти, які вчаться володіти голосом як музичним інструментом, відкривати свою емоцію, передавати настрій, сенс, навіть характер.